Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ага, як їм там весело, а нас не взяли.
Говорять, що ми малі.
А я вже сто разів грала у твістер.
Та всі ми вже грали, тільки не з дорослими.
Ми ж не будемо їм заважати.
Вони і так сказали, не заважайте нам.
А коли будемо вже святкувати і їсти торт?
Хочеться щось солодкого для настрою.
Чому батьки нас вічно змушують нянчити малих?
Та вони хвилюються, щоби ми самі нічого не натворили.
А мені нас типу контролюють, чи що?
Та нехай сидять і чекають на торт.
Вони, мабуть, це і роблять, сидять і не можуть дочекатися.
Та нехай чекають, поки ми тут розважаємось.
Інуся, а коли вже торт?
Малявки, ви що не розумієте, що ви заважаєте нам відпочивати?
Ну це ви відпочиваєте, а ми нудимось.
Спробуйте сказати батькам, що вам нудно, більше вас ніколи не візьмемо.
Не скажемо ми, але нам так сумно.
Вам сумно, бо ви малявки і не вмієте розважатися по-справжньому.
Вміємо!
Ви ж нас до себе ні білети, от і не знаєте.
Значить так, даю вам піцу і мультики, а ви нас не чіпаєте.
Yes!
Піца смачна, але це ж не торт.
Та ще й мультики, ми що, малі діти?
То я й вже сто разів бачив.
А могли б і щось разом і поїсти, і подивитись.
З ними мультики? Ти що?
Та чому мультики? Яке смішне кіно?
Я люблю дивитись комедії і їсти смачний торт.
Дочекаюся до них і торта, і комедію.
Мені вже набридло дивитися на їхні кислі обличчя.
О, давайте їх так розважимо, щоб вони це запам'ятали на все життя і більше до нас не просилися.
О, ідея, включимо їм фільм жахів, щоб вони так налякалися, щоб швидко полягали спати.
Точно, а ми нарешті з'їмо торт.
Ну не весь, залишимо ще малим по шматочку, вони ж його так хочуть.
Так, я як іменинниця маю всіма тортом поділитися, хоча з цими малявками не дуже хочеться.
То що, починаємо операцію залякати і приспати.
Ого, ти фантазер, вже й назву придумав.
Інна, а коли вже торт?
Ніколи! Так, Марі, ми зараз подивимося кіно, але це не комедія.
Ну та нічого, це краще, ніж мультики.
Якщо ви не розплачетесь, не злякаєтеся, не потікаєте, то буде вам торт.
Заради торта ми потерпимо.
Але якщо ви злякаєтесь, то ніякого торта і йдете спати.
Як скажете, ви ж старші.
Отже, умови всі зрозумілі. Увага на екран.
Я вибачаюсь, а якщо злякаєтесь ви?
Це була погана ідея вийти у двір. Я власниця, ви тут зайві.
Ну, нарешті торт. Ой, а ось і тортик.
А ви не такі малюки, як з'ясувалось.
І не боягузи. А от ваш фільм жахів просто відстій.
Та ми самі не думали, що так злякаємось.
Не лише й нам було весело, не тільки вам.
І торт смачний.